Розкажу вам рецептик приготування такого швидесенького сніданку, який готується за за лічені хвилини. Для початку у вас в холодильнику повинні бути вже зварені яйця, які ви почистите та наріжете тонесенькими кружальцями, які потім перетворите у квадратики. Поки що яйця перекладаю в миску. Дрібно нарізаю цибулю, її також відправляю у миску. Тепер додаю декілька столових ложечок сметани. У мене пішло шість ложечок. Не забуваємо покласти дрібку солі, бо я забулася, але й без неї все одно вийшло ну дуже смачно. Це все гарненько перемішую і є! Наша намазка готова. А тепер дістаємо лаваш та ось цю намазку розмазуємо по ньому. Загортаємо в рулетик і можна розрізати та подавати до столу. Вийшло, як завжди, ну дуже смачно. Також це дуже корисно. А ще більше смачних рецептів ти знайдеш на моїй сторінці.